Ну, зараз триває операція по зачистці північного сектору, якраз, вибачте за тавтологію, північного сектору Гази.
Угу.
Тобто війська Сили оборони Ізраїлю Цахала взяли в оточення місто Газа і навіть з моря вже відсікли це, це місто від, скажімо, зовнішнього світу. І там проводяться наземні операції, зокрема, і наскільки була вчора інформація, і в лікарні Шифа. Це ну, саме велика лікарня в цьому місті, в якій перебував центральний штаб Хамасу.
Угу.
І там знайдено безліч зброї, і, скажімо так, ну, в усіх лікарнях, ну, щоб ви розуміли, в секторі Газу надзвичайно багато лікарень, і майже всі вони, зокрема ті лікарні, які вже куди зайшли сили Цахал, скрізь вони використовувалися як бази якраз Хамасу. Тобто вони діяли під прикриттям цих лікарень, і ми бачимо, що от зараз після того, як буде зачищена якраз ця Шифа, фактично головний вузол спротиву Хамасу в цьому місті буде подавлено.
Угу.
От, весь сектор, він, знаєте, як сир цими тунелями просякнений, і, в принципі, Шифа є не виключення в цьому сенсі, і сили оборони Ізраїлю, вони дуже обережно діють в цих, скажімо так, тунелях, бо вони багато там ділянок заміновано, тобто там пастки різного гатунку зроблені, і є навіть вчора з'явилося відео, як якраз хамасівець, який в цивільному одязі, він закладає там нові, мінує ці тунель, там встановлена була камера, і видно, як заходять сили Цахал, знищують цю камеру, а вже потім, що там відбувається, невідомо, можливо, що вони там розміновують цю ділянку. А фактично Цахал використовує новітні технології, зокрема, було зазначено, що використовувався якийсь такий спеціальний гель, який заливається в такі тунелі і підривається. І знищуються всі, всі ці пастки, і всі е, терористи, які там знаходяться. Ну, тобто, е, лізти туди так от, е, не, ну, ну, дуже-дуже попереджали, що просто ну, штурмувати їх отак от, це буде дуже великі втрати. Бо Хамас багато років готувався захищати ці тунелі, і, і завдяки цим тунелям вони намагалися утримати цей сектор. Ви ж бачите, що відбулося на цій конференції ісламських держав, де зібралися якраз переважно арабські країни і Іран. І фактично, ну, Пролунало те саме, що Дмитро Медведєв казав в Криму, там, ви, ви там тримайтеся, а ну, грошей не так, щоб зовсім нема, але ну, сказати, що вони там їх обіцяли цими грошима закидати, також не пролунало.
Угу.
І Іран сказав те саме, що ви без, без, нас не повідомили про цю операцію, тому якось самі там, ну, це на зустрічі якраз лідера Ірану з лідером Хамасом.
Угу.
Туреччина, вона дуже себе, ну, агресивно поводить, ну, на словах, але фактично, ну, також вона відправляє судна з товарами в Ізраїль, і торгівля як була, так і йде. Ну, єдине, хто, ну, це хусіти, ну, це хусіти, це ви ж розумієте, що це фактично партизанський рух, повністю залежний від Ірану. Ну, це такі, знаєте, дурілки, ну, на зразок щось Д Н Р, Л Н Р таке.
Угу.
Вони можуть собі дозволити все, що завгодно, тому що навіть завдати їм там у відповідь якийсь удар, е, ну, дуже важко, бо в них там немає ніяких об'єктів, по яких можна щось завдати. Якщо згадати, на, наприклад, війну в Персидському, Персидській затоці, коли Ірак завдавав удару по Ізраїлю радянськими скадами.
Угу.
І як не намагалися американці зловити ці скади по пустелі, де вони там їх переховують і звідки стріляють, дуже було важко це все зробити. Так само і з тими програмами цих хуситів. Вони там їх десь в горах поховали, там по одній-дві штуки тих ракет, вискочили, стрільнули і сховалися. Тому там такої е, якоїсь інфраструктури, якихось баз там великих, там якісь казарм. Ну, це фактично таке племенне ополчення, яке підсилено зброєю, яку їм надали, надав Іран.
Угу.
Тому це, ну, не знаю, там, я, я отак от собі думав, як, ну, як, що з ними там можна зробити? А дуже важко щось зробити. Бо своє там насел... по населенню цивільному ніхто стріляти не буде, та вони, воно, скажімо так, і байдуже, а от по цим, от, що там десь по наметам, по пустелі вони сидять, ну там, як, знаєте, як зайці в лісі там їх шукати. Ну, ви так кажете, що він починає грати. Він завжди свою гру грав. Тобто це така людина, яка вона, знаєте, він постійно щось собі викручував, вимучував, і бачимо, що його під, він тут і з Україною щось якісь, щось торгує, і з Росією підторговує. І насправді економічна ситуація в Туреччині дуже складна. І ми розуміємо, що дуже часто держави, які не можуть якось, ну, вирішити свої проблеми мирним шляхом, вони вдаються до якоїсь агресії або зовнішньої, або внутрішньої.
Бо внутрі, всередині Туреччини там ще вже задавлена опозиція фактично, хоча ну, досить стабільна, на, якщо порівняти навіть з Росією.
Угу.
Але ми пам'ятаємо, ми пам'ятаємо невдалу спробу військового заколоту, який був жорстоко задавлений. І е, якраз Ердоган, він і є, скажімо так, е, представляє той спектр політичної Туреччини не, не проєвропейський, прозахідний, а це якраз ісламісти. І тому навіть е, якщо дивитися на роботу на свого виборця, то ну, фактично Ердоган на нього і працює зараз. Він оці його жорсткі заяви, він там своєму, своєму, своєму тому ісламістському виборцю, який там десь в провінції, в провінції сидить, він якраз до нього ці посилає, що о, дивіться, ми там, ого, ми там зараз їм покажемо цим е, євреям.
Угу.
Або, ну, прозахідна частина Туреччини, ну, мені не здається, що вона не так вже радо сприймає ці всі заяви. Але, ну, вони зараз, на жаль, не при владі. Ну, настрої пересічних громадян, вони завжди були на боці України переважно, ну, за виключенням якихось невеличких таких верств, скажімо так, серед російськомовних чи там серед арабів, дехто був зорієнтований на більше на Москву.
Угу.
Але в ізраїльському, скажімо так, істеблішменті не тільки серед, ну, правих, яких якраз представляє Нетаньяху, а ви згадаєте минулий уряд, який складався переважно з лівих, вони так само ставилися до України, скажімо так, обережно. Вони, ну, висловлювали якісь там слова підтримки, але військової допомоги так і не дочекалися навіть і за час їхнього керівництва. Тому ми бачимо зараз, що і Україна, ну, не завжди послідовно підтримує Ізраїль. Бачимо останнє голосування якраз в ООН, ну, були, скажімо так, визнані незаконними ізраїльські поселення на Голанах, на Іудеї, Самарії, і Україна не то, що не утрималася, а проголосувала за цю резолюцію, і це Ізраїлю, скажімо так, не дуже сподобалось.
Угу.
Тому України з Ізраїлем ще довгий шлях знаходження якоїсь там спільної мови. Бачите, ми зараз виявилися трохи як конкуренти навіть України і Ізраїль за ті гроші від Америки, і там ми бачимо цю боротьбу. Синхронізації не відбулося, республіканці більш підтримують Ізраїль, демократи більш Україну, і Байден спробував якось це вирівняти, щоб якимось єдиним пакетом прийняти цю допомогу, але чомусь цього не вийшло, і ми бачимо, що зараз не отримали грошей ані Україна, ані Ізраїль. І всі сподівання лише на грудень, коли це питання знову буде піднято на, скажімо, на Конгресі. Тому треба шукати якісь, ну, фактично, чи є то бажання у Ізраїля, України, чи нема бажання. Фактично, ці дві країни опинилися в, одній, в одному човні. Тобто, ну, так же якось поміж краплинками вже дуже важко прострибувати, треба вирішуватись, в якому таборі ти, і, ну, знаходити якусь спільну мову.